Петелечку одіваєш на великий палець, іде фіксація на кисть. Дубльований фіксатор. Раз на зап'ястя, два на зап'ястя. Дивись сюди, щоб знав.
Нині чемпіон світу з кікбоксингу Роман Кроль зосередився на тренерській роботі. Каже, до зміни статусу він був готовий. При цьому свого повернення на ринг спортсмен не виключає.
Педагогічна практика вже давно йде. Так що, в принципі, вже призвичаюся, скажу навіть, що воно легко далося. Як зійти з рінга, займатися тренерською діяльністю, так, в принципі, можна і зараз вертатися в рінг далі.
Втім, цього разу Роману на ринг зась. Бал на відкритій першості Рівненської спортшколи номер п'ять правлять юнаки. Вони завітали до Рівного з різних куточків області, а також Нетішина. Найстаршим тринадцять років, наймолодшим шість. Є серед них і такі, кого, незважаючи на юний вік, вже можна назвати досвідченими бійцями.
Я вигравав Житомирський, чемпіонат Житомирської області, чемпіонат Рівненської області. Ну, це буде третє змагання.
Проте для більшості із майже восьми десятків учасників це перший вихід на великий ринг. Пояснюючи, чому пішли на кікбоксинг, юні спортсмени майже одностайні.
Для чого ти пішов на цю секцію?
Щоб навчитися
Навчитися чому?
битися,
А для чого тобі навчитися битися?
щоб вміти себе захистити.
Я для того прийшов, ну, удари вивчив. Для самозахисту.
Щоб, щоб якщо тебе там нападають, щоб ти могла їм нібито здачу дати, щоб тебе не обіжали.
Старший тренер збірної області з кікбоксингу говорить, хоча цей вид спорту і є серйозною зброєю, втім його підопічні навряд чи застосовуватимуть свої вміння для недобрих цілей.
Поряд зі спортивною майстерністю ми займаємося вихованням. Це друга школа. І тому я не думаю, що наші вихованці, саме вихованці дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять, зокрема Рівненського центру бойових мистецтв «Будокан», можуть бути надалі або на зараз замішані в чомусь негативному.
Хоча загалом, за словами Ростислава Саєнка, кікбоксинг у Рівному переживає справжній бум. За останній рік кількість спортсменів зросла у півтора рази, і нині їх понад три з половиною сотні. А ще кілька сотень спортсменів є у Млинові, Сарнах та Кузнецовську. Тож місцеві фахівці певні, коли цей вид єдиноборств таки включать в олімпійську програму, на Рівненщині знайдеться кому захищати честь держави. Сергій Татаренко, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».